Сьогодні крізь вікно в Америку.
So electricity again.
Фестиваль ідей зібрав інтелектуалів з усієї країни проаналізувати, у якому напрямку рухається суспільство.
Able to see any more of your DNA?
У природознавчому музеї відзначають річницю відкриття подвійної структури ДНК та закінчення проєкту людського геному. Джинси з лейбою «Зроблено у США» незабаром можуть зникнути з європейських крамниць. Новий початок – програма, що допомагає складним підліткам стати на правильний життєвий шлях.
1, 2, 3, 4.
Жінки, які пережили рак грудей, доводять, що хвороба не завада фізичним навантаженням. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Вже понад 60 років у мальовничих горах Колорадо у містечку Аспен працює унікальний інститут. Його було задумано як місце, де могли б зібратися експерти та лідери різних галузей, митці та музиканти з усього світу, аби відволіктися від щоденного життя та обміркувати, як і куди рухається суспільство. З того часу Аспенський інститут, як його називають, перетворився на науково-дослідний заклад, основна діяльність якого ведеться у Вашингтоні. Однак сам Аспен продовжує виконувати закладену місію. Щороку інститут організовує в містечку фестиваль ідей, на якому мені довелося побувати. Натхненні музикою всесвітньо відомого віолончеліста Йо-Йо Ма, учасники фестивалю обговорили безліч ідей.
So we've done a pretty good job at that.
Одні шукали відповіді на питання зовнішньої політики, пропонували свої ідеї вирішення конфлікту у Сирії чи як залагодити ізраїльсько-палестинську суперечку. Інші обговорювали внутрішні проблеми країни, економіку, судову систему, роль соціальних мереж у сучасному суспільстві, майбутнє телебачення або ж напрямки розвитку мистецтва. Експерти транспортної системи не лише обсудили проблеми та майбутнє галузі, а й представили технології, покликані позбавити країну нафтової залежності.
Під цією кришкою електрохімічний генератор.
Як розповідає Джена Гартлайн з компанії Toyota, вже у 2015 році у продажі з'явиться автомобіль цієї марки, що працює на водні. Ця технологія базується на гібридній, лише замість двигуна внутрішнього згорання в ній використовується водневий. Зараз триває робота над створенням інфраструктури.
Зараз докладається багато зусиль у Каліфорнії та й на східному узбережжі, аби поширити водневу інфраструктуру. Воднева заправка виглядає так само, як бензинова, на якій може стояти одна колонка з воднем. Заправити машину воднем займає стільки ж часу, скільки й бензином, десь 3-4 хвилини на заправку.
To fill.
Воднева технологія абсолютно чиста. У результаті реакції виробляється електроенергія, яка приводить машину в дію. Та вода, яка, за словами Джени, абсолютно чиста і навіть придатна для вживання.
Our only prototype, so we're not.
Інший напрямок транспортних технологій пропонують молоді інженери з Каліфорнії. На фестивалі ідей в Аспені вони представили прототип електронного пересувного засобу, який, на їх погляд, також вирішить і проблему пробок на дорогах.
It's a self-balancing two-wheeled electric vehicle.
Це двоколісний електромобіль, який сам себе балансує.
It takes the fun and romance and the efficiency of a motorcycle, combines that with the safety and convenience of a car, making the ultimate vehicle for driving in and around the city and out to the suburbs.
Він поєднує у собі почуття, які викликає у людей пересування мотоциклом, з безпекою та зручностями автомашини. Це чудовий засіб пересування у місті та навіть за його межами.
We have our own patients' genomic data.
А доктор біоінформаційних наук з Нью-Йорку Джоел Дудлі приїхав до Аспена розповісти про майбутнє науки та медицини. На його погляд, з часом відбудеться перехід до лікування людини на молекулярному рівні. За допомогою генетичної інформації вчені вже можуть будувати модель хвороби та виявляти схильність людини до хронічних захворювань.
So now what we're facing in healthcare is this challenge in bringing the whole world of information, the universe of information, to bring the best care to the patient and to build the best predictive model for disease.
Тепер перед нами стоїть завдання застосувати цілий всесвіт інформації у лікуванні пацієнта, створити модель хвороб. Це колосальний поворот від медицини минулого.
Привезені на фестиваль ідеї з усіх куточків країни та навіть з-за кордону проходять перевірку у діалозі та обговореннях. Як каже директор фестивалю Кіті Бун, основна мета цього заходу – дати людям нагоду подивитися на ту чи іншу проблему чи задум з різних точок зору та знайти спільну мову.
I think the goal of an organization like ours and of this type of event is to get people to think and to understand an issue from multiple perspectives.
Мета нашої організації цієї події – спонукати людей мислити, зрозуміти ту чи іншу проблему з різних точок зору.
It's a little bit like going back to university.
Наш фестиваль – це як повернутися на навчання в університет.
You pick from any number of kinds of topics and
Ви можете обрати будь-яку тему, послухати та поспілкуватися з промовцями та експертами.
hear something and interact with the speakers and the experts here.
Цього року у чисельних дискусіях, семінарах та презентаціях у рамках фестивалю взяло участь майже 4 тисячі людей. Організатори вже мають задум зробити наступний, 10-й фестиваль форумом обговорення глобальних проблем. Для цього до Аспена планують запросити велику групу іноземних експертів. Цього року виповнилася 10-та річниця закінчення проекту вивчення людського геному, успадкованого матеріалу, що міститься у клітині людини. Результати отриманих протягом 13 років даних досі вивчаються. Цей проект відкрив шлях до нового типу медицини, що підходить до лікування на молекулярно-генетичному рівні. Цього ж року виповнилося 60 років з часу відкриття подвійної структури ДНК. Цим визначальним подіям в історії людства присвячена виставка у Національному природознавчому музеї. Розповідає Руслан Петричка.
Бен Томас прийшов у Вашингтонський природничий музей разом з батьками. Родина спеціально приїхала зі штату Огайо, щоб 12-річний Бен потрапив на виставку геному людини.
I have Always found it.
Мене завжди це цікавило, хто ми такі і те, як ми виглядаємо, контролюється цими маленькими молекулами, які називаються ДНК. Ця експозиція як торт для мене, я обожнюю такі речі.
Ці маленькі молекули є канвою нашого життя, розповіла організатор виставки Мег Риверс, яка обрала для демонстрації генетичного коду нескінченну прокрутку букв у телевізорі та на манекені.
На манекені висвічується генетичний код людини. Це робиться для того, щоб залучити відвідувачів до дискусій і змусити їх задуматись над власним кодом і що це означає для них.
До уваги відвідувачів фотографії, мультиплікаційні відео та інтерактивні ігри, що розповідають про історію генетики, як також про етичні та соціальні аспекти цієї науки. Ерін Грін – директор Національного науково-дослідного інституту геному. Його заклад тісно співпрацював з природничим музеєм над розробкою цієї виставки, завдання якої – підвищити геномну грамотність.
Genomics will become very much.
Геноміка стане незабаром складовою частиною медичних послуг у таких ділянках, як рак, інфекційні захворювання. З її допомогою визначатимуть, які саме ліки виписувати пацієнтам. Вона буде використовуватись і у лікуванні рідкісних хвороб, які мають генетичну природу. Це стане частиною медицини, і люди повинні бути краще ознайомлені з цією наукою.
12-річна Кейлін Альфаро не може повірити, що вона тримає в руках пробірку зі своїм ДНК. Кейлін тепер має пляшечку зі своїм генетичним кодом. Розлучатися з нею вона не збирається. Каже, що буде носити замість кулону.
Тому що це я, і це розповідає мені про мене і звідки я походжу.
Учителька Кейлін Андреа Конвей вважає дуже корисним похід на виставку у природничий музей.
Це допоможе нам на уроках, тому що учні отримали не лише нагоду дізнатися глибше про те, що ми вивчаємо, але й провести паралелі з іншими речами, які ми вивчали раніше про людське життя, рослини, тварини.
Експозиція триватиме до вересня. Її організатори сподіваються, що бодай частина із 7,5 мільйонів людей, які відвідують природничий музей, захочуть розблокувати свій генетичний код. Руслан Петричка, Голос Америки.
Цікаво, що у наш час аналіз ДНК застосовують поміж іншого, аби виявити підробку таких продуктів, як, наприклад, ікра чи вино, а також для збереження чистокровних пород худоби. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою golosus.us. Made in USA. Зроблено у США. Лейба, що за роки свого існування стала синонімом якості. Щоправда, з перенесенням виробництва у країни третього світу важко знайти зроблений у Сполучених Штатах товар.
Одне з небагатьох виробництв, що продовжує з гордістю носити лейбу «Зроблено в США», це галузь дизайнерських джинсів, яка базується у Каліфорнії. Однак і їй загрожує переїзд за кордон, оскільки нещодавно Європейський Союз ввів суттєві тарифи на символ американської моди. А це значить, що незабаром ціни на виготовлені у США джинси у європейських крамницях можуть стрімко підскочити. Тему досліджує Олексій Кузьменко.
Пітер Кім знає все про найдорожчі джинси, зроблені у США.
I look at denim kind of like wine.
Я дивлюся на джинсову матерію як на вино.
You can have the same batch of grapes, and how you treat it, how you process it, you can make completely different things.
Знаєте, у вас може бути та сама партія винограду, але від того, як ви його обробите, ви отримаєте зовсім різні продукти.
Як і ціни на вино, ціни на джинси коливаються. Можуть сягати і $300, а то й більше. Багатьом покупцям дизайнерські джинси не по кишені. Втім, саме вони, каже Кім, задають тон для дешевших моделей, які народу по кишені.
Like high fashion, you start with the runway, and there's almost nobody that can wear these runway items.
Висока мода починається на подіумі, але майже ніхто не носить цих речей. Втім, деякі дизайнерські елементи зрештою потрапляють у товари масового вжитку.
But what happens from there is elements of that trickle down into contemporary fashion, mid fashion.
Як видно з цього відео, якість тканини і покрій визначають ціну джинсів. Ще один фактор, який впливає на їх ціну – місце виробництва.
We produce in Los Angeles, so as you can imagine, it's not cheap to produce here.
Ми шиємо джинси у Лос-Анджелесі, як ви собі уявляєте, тут не дешево їх шити.
Дослідження показують, що споживачі, які можуть собі дозволити дорогі джинси, мешкають, як правило, в Північній Америці та Європі. Вони купляють ці джинси ще й тому, що зроблені вони були саме у США. Втім, деякі бренди незабаром назавжди попрощаються з етикеткою «Зроблено в Америці». Європейський Союз нещодавно ввів 26% тариф у додаток до вже існуючих 12% тарифу на високоякісні жіночі джинси зі США. Ільза Мечик, президент Каліфорнійської асоціації моди, каже, що підвищені тарифи призведуть до перенесення виробництва зі Сполучених Штатів і, зрештою, завдадуть шкоди економіці Каліфорнії.
The companies will make their jeans in Mexico,
Компанії почнуть шити джинси в Мексиці, в Латинській Америці.
in South America.
Пітер Кім теж побоюється негативних наслідків.
It's trying to just
Це просто знищить увесь наш бізнес тут.
decimate our business, all of our businesses out here.
Американські виробники джинсів занепокоєні, що їх місце на ринку можуть зайняти інші країни. Наразі компанія Кіма планує виплачувати тариф з власної кишені без підвищення вартості джинсів для споживача. Головне для Кіма – залишитися у Лос-Анджелесі. Бізнес, каже він, покладає великі надії на те, що на майбутніх переговорах лідери США та ЄС розв'яжуть ситуацію з джинсовими тарифами. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
У 2010 році, за які існують останні статистичні дані, майже 5 зі 100 тисяч американських підлітків потрапили у халепу, порушивши закон. Це на 43% менше, ніж у пік арештів неповнолітніх у середині 90-х років. Зменшити сумну статистику допомогли чисельні освітні програми, де працюють з підлітками, що вчинили різні злочини. Одна з таких «Новий початок» діє у Вашингтоні. Протягом 11 місяців її учасники здобувають освіту, оволодівають навичками та знаннями, необхідними у повсякденному житті. Як це працює, розповість Уляна Телюк.
Кожен молодий чоловік у цій групі свого часу допустився помилок.
I got into a couple of fights,
Я побував у кількох бійках і таке інше.
and it led to me actually getting detained.
Закінчилось все арештом.
Теренс Сінклер на момент арешту був неповнолітнім, всього 17 років. Лише тому його не посадили до в'язниці. Натомість його змусили відвідувати програму «Новий початок», в рамках якої він отримав можливість здобувати середню освіту і шукати своє покликання в житті.
You gotta do for yourself.
Ти повинен це зробити для себе.
Наставник з теслярства Кеннет Толі каже, що чимало його підопічних не усвідомлюють, що їм необхідно в першу чергу працювати над собою.
Sometimes they come in a little reluctant.
Спочатку вони не дуже охоче беруться за роботу, але відтак проявляють креативність і починають щось робити власноруч, тоді у них з'являється зацікавлення.
They get very creative, start making their own products, and they see end of their work.
Працюючи з деревиною і металом, ці підлітки навчаються багатьом корисним життєвим навичкам.
It gives them patience.
Це навчає їх терпінню.
Them how to follow directions, make a plan for constructing whatever they are constructing.
Вони виконують вказівки, складають план того, що вони конструюють. Це врешті-решт дає їм задоволення від зробленої роботи.
And it also gives them gratification after they finish.
Директорка програми «Новий початок» Тоні Лемонс помітила, що як тільки підлітків вдається зацікавити, вони готові поглинати знання. У цьому класі молодих людей навчають правильно писати резюме і готують до інтерв'ю з потенційним працедавцем.
They're learning how to do cover letters,
Вони опановують базові речі, як відповідати на запитання під час інтерв'ю, мову жестів, поведінки і як це може вплинути на результати інтерв'ю.
impact you when you're in an interview.
Молоді люди також засвоюють важливі монетарні уроки.
They learn how to budget
Вони вчаться складати бюджет і розпоряджатися своїми фінансами.
their finances.
Програма триває 11 місяців. По її закінченню випускникам, як Тейрону Джеральду, допомагають знайти роботу.
He's a hard worker.
Він важко працював, дуже наполегливий. Тепер він виконує секретарську роботу.
Still want to become an engineer. I love that they treat you like adults.
Я все ще хочу стати інженером. Мені подобається, що до мене ставляться як до дорослого, цікавляться моєю думкою.
They give you a job and they give you a voice.
Тейрон вважає програму «Новий початок» успішною, частково тому, що тут розуміють проблемних молодих чоловіків.
They need education for one.
Цим молодим людям потрібна освіта, це по-перше.
For two, they need like male figures in their life, older than them or maybe close to their age.
По-друге, присутність у їх житті старшого або ближчого за віком чоловіка. Їм необхідна дисципліна. Якщо її немає, вони почуваються вільними робити, що заманеться.
And they just need structure. If you don't have structure.
А ще їм треба розвивати почуття впевненості у собі, додає Тоні Лемонс, і одного дня стати прикладом для інших.
Our job is to help them.
Наша робота – допомогти їм влитися в громаду.
Саме тому уроки на природі більш важливі, аніж у закритому приміщенні.
Організатори програми роблять усе для того, аби молоді люди відчули себе частиною громади і усвідомили, що у них є реальний шанс почати все заново. Уляна Телюк, Голос Америки.
Веслування на човнах-драконах – древній китайський спорт, якому понад 2000 років. У 1996 році у Канаді була розроблена програма, покликана за допомогою цього спорту розвіяти упередження, що жінкам, які мають або мали рак грудей, небезпечно переносити великі фізичні навантаження. Програма виявилася настільки успішною, що з часом поширилась по всьому світу. Про команду жінок-веслувальниць у Вашингтоні розповість Наталя Леонова.
Суботній ранок. 20 жінок під команду тренера синхронно веслують по річці Анакостія у столичному Вашингтоні. Вони належать до команди «Вперед рожеві» і плавають не в простому човні, а в човні драконі. Лідія Колінс прийшла в команду 5 років тому, коли їй поставили діагноз рак грудей.
Я дуже люблю командний дух. Мене все в цьому захоплює. Це як плаваюча по воді команда підтримки.
Члени команди хворі на рак грудей та ті, хто їх підтримує. Анет Ротмель – дослідниця Національного інституту здоров'я. Вона також пережила рак. Зі своєю колегою у 2006 році вона і заснувала команду «Вперед рожеві».
Це доволі легкий вид спорту для новачків. В одному човні всі ми з різним досвідом та навичками.
Щоправда, каже Ротмель, тренування може стати фізично виснажливим, особливо для тих, які досі проходять курс лікування. Так Ронда Гарцель ходить на хіміотерапію раз на 3 тижні.
Це важко, але мені здається, ти повинен з гідністю відповідати на виклики життя. Мені пощастило, що я можу робити одну справу зі своїми сестрами та тими, хто нас підтримує. Я від того стаю сильнішою і почуваюсь краще.
Традиція човнів драконів народилась у Китаї понад 2000 років тому, але змагання між ними у сучасному вигляді почались лише у 70-х роках минулого століття. З того часу перегони стали популярним міжнародним видом спорту. По всьому світу виникли і команди, члени яких пережили чи досі борються з раком грудей.
Я певна, що таких, як ми, вже тисячі. По всьому світу вже 300-400 команд.
Колінс вказує на користь для здоров'я, яку приносить веслування.
Коли я гребу, у мене зменшується запалення лімфатичної системи. Коли жінка проходить мастектомію, іноді у неї виникає таке ускладнення. Багато наших гребців носять компресорні рукава.
У додаток до щотижневого тренування «Вперед рожеві» змагаються з іншими командами під час фестивалів човнів драконів. Кожного разу під час змагань влаштовується церемонія рожевої гвоздики у пам'ять тих, хто не поборов цієї хвороби.
На жаль, це сумна частина специфіки нашої команди. Одна з нас померла кілька років тому, інша лише минулого січня. Вона веслувала з нами цілий рік.
На минулому фестивалі човнів драконів у Вашингтоні команда «Вперед рожеві» завоювала і медалі.
Ми взяли дві срібні нагороди: одну за 250 метрів, іншу за півкілометрову дистанцію.
Ротмель каже, веслуючи разом, жінки, які борються з хворобою, відчувають сестринський дух та отримують чимало задоволення. Підтримка та розваги цінуються однаково високо. Наталія Леонова, Голос Америки.
На сьогодні до міжнародної організації, яка об'єднує таких веслувальниць, входять команди з 9 країн світу. У Сполучених Штатах існує 28 груп жінок, які у такий спосіб доводять, що життя не зупиняється навіть після такого страшного діагнозу, як рак грудей. На цьому у нас все. Ми вдячні за вашу увагу. Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення.